Вітаємо, друзі, на каналі Одеса і Транспорт. З вами Олександр Вельможко, і зараз ми поговоримо про те, що російські окупанти остаточно залишають Севастополь як головну базу свого чорноморського недофлоту. Що ж там відбувається? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. п'ятнадцятого липня стало відомо, що останній великий надводний бойовий корабель російських окупантів, який ще залишався у Севастополі, нарешті пішов звідти. Мова йде про один з двох наявних у складі росіян, у складі їх Чорноморського флоту старих фрегатів проекту одинадцять тридцять п'ять. Це або Ладний, або Питливий. Факт виходу цього корабля сьогодні в море з Севастополя підтверджено у В М С України. Незважаючи на те, що більшість бойових кораблів росіян ще кілька місяців тому передислокувалися, тобто втекли з Севастополя до Новоросійську, саме цей фрегат, тобто сторожовий корабель за старою класифікацією, залишався там лише з однієї причини, тому що не мав можливості рухатися самостійно через ті чи інші несправності. Те, що його не потопили біля причалів, або недопрацювання, або наслідок банального дефіциту ракет у України. Таким чином, у Севастополі з бойових кораблів у росіян зараз залишається лише пара мінних тральщиків та один-два малих протичовнових кораблі проекту одинадцять двадцять чотири, тобто старих та таких, які не несуть жодної загрози для України. Ну і, звісно, там стоять доведені до стану брухту внаслідок ракетних ударів, українських ракетних ударів, десантні кораблі та підводний човен. На знімках з космосу від чотирнадцятого липня ми бачимо, що біля причалів номер дванадцять чотирнадцять між бухтами Доковою та Голландія, це звична стоянка російських надводних кораблів, там з бойових кораблів залишався лише оцей сторожовий корабель проекту одинадцять тридцять п'ять, якого зараз там вже нема. Тим часом на основі інших космічних знімків також за чотирнадцяте липня видно, що більшість кораблів російського флоту стоїть зараз у Новоросійську. У військовій гавані Новоросійську стоять два фрегати проекту одинадцять триста п'ятдесят шість, це адмірал Ессен та адмірал Макаров. Там стоять всі три ракетні корвети типу Буян-М. Там стоять три підводні човни проекту шістсот тридцять шість три Варшавянка, а також всі три патрульні корвети типу двадцять два сто шістдесят, які залишилися на плаву. Також серед десантних кораблів там можна побачити новий десантний Петр Моргунов, три десантні кораблі проекту сімсот сімдесят п'ять та один старий проекту одинадцять сімдесят один. Окрім них, там є ще другий фрегат типу одинадцять тридцять п'ять, який там був вже кілька місяців, два малих протичовнових кораблі проекту одинадцять двадцять чотири, Один мінний тральщик проєкту «Олександрит», ще один мінний тральщик проєкту «Рубін», розвідувальний корабель «Приазов'я» та дуже цікаве судно, такий собі рятувальний буксир, він же пошуково-рятувальне судно «Професор Ніколай Муру». Цікаво, що кілька днів тому, п'ятого-шостого липня, оцей самий професор Ніколай Муру був помічений у бухті Очамчира в Абхазії, де росіяни з осені двадцять третього року створюють собі тилову базу, як вони гадають, недосяжну для українських ударів. Відповідно, у морі зараз знаходиться лише один з підводних човнів, і за методом виключення це підводний човен «Алроса», який не має на собі крилатих ракет «Калібр». Поки що ми зауважимо також, що росіяни якраз у липні досить активно застосовували свій флот для ракетних ударів. В тому числі восьмого липня вони випустили з кораблів чотирнадцять ракет «Калібр», з яких дванадцять було збито. Поки що росіяни все ще проводять активні повітряні операції над акваторією Чорного моря, користуючись чисельною перевагою у своїй авіації. Саме тому південь України і Одесу в тому числі все ще атакують тактичними ракетами авіаційного базування. Також до нашого узбережжя постійно літають російські розвідувальні дрони, які наводять балістичні ракети. Однак дуже скоро з появою винищувачів еф шістнадцять ситуація зміниться і тут, адже однією з задач цих літаків українське верховне командування поставило якраз забезпечення судноплавства, тобто авіаційний контроль над Чорним морем. Взагалі ж російські кораблі не з'являються західніше Севастополя ще з літа дві тисячі двадцять другого року, за виключенням дуже рідких вилазок невеликих катерів уздовж берега Криму. І наостанок, що ще цікаво, зараз е, проходить спільна операція з розмінування Чорного моря, яку розпочали флоти НАТО, тобто флоти Туреччини, Болгарії і Румунії. Спочатку вони е, запустили таку собі невеличку мінно-тральну флотилію з трьох одиниць мінних тральщиків. Зараз цих тральщиків вже п'ять, і не виключено, що у цьому з'єднанні буде брати участь і Україна або легкими силами, тобто безпосередньо біля узбережжя Одеської області, або буде так чи інакше вирішено питання заходу у Чорне море тих мінних тральщиків В М С України, які зараз знаходяться у британських водах, та будуть ще декілька передані від Бельгії. Такі зараз справи у Чорному морі. До побачення. Слава Україні!